Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Ukraine Mobile G T A для того, щоб трошечки передавати е, пацанятам бабосики. В общем-то, на балансі у мене є один мільйон дев'ятсот вісімнадцять тисяч. І ще, якщо я не помиляюся, плюс-мінус трохи грошей є на карточці. Прям на банку, да, сімсот шістдесят одна тисяча. Коротше, загалом у мене, можна сказати, два і шість мільйона. І, в принципі, цих грошей точно вистачить для того, щоб комусь щось помогти, комусь щось помогти підзібрати на якийсь там, так сказати, тачечку, квартиру і тому подібне і так далі. Тому let's go із нашого будинку. А то що нам тут робити? Надо звідси вилазити, брати тачилу, тому що тачила — це все наше. Тут ще на ній номера просто лютейші. Всі четверочки, все як надо. Хе-хе, можна гнатись куди хочеш і робити, що хочеш. В общем-то, само собою, наша допомога пацикам — це, звісно, добре, але якщо ви теж хочете отримати дуже багато бабла, але, на жаль, не попали в відос, то все, що вам потрібно, це всього-навсього відкрити ось цю менюшечку, далі нажати меню, потім використати промокод, ввести промокод і написати сюди sanyacow. От, після цього ви просто жмакаєте кнопочку далі, і у вас активується мій промокод. А щоб забрати гроші, просто жмакаєте сюди, забрати бонус за промокод, і вам начисляється на ваш баланс двісті тисяч гривень. В принципі, які можна витратити як і на тачку, так і на квартос, так і на що завгодно. А я десь тут бачив автобус чела, який везе людей. Старіна, старіна, в мене є подарунок для тебе. Можеш, будь ласка, зупинитись? На секундочку просто, Максимка. Щас покажу. Так, Максимке надо дати трошки бабла. Так, pay. Максимка, двадцять шість I D, двадцять шість. Давай двадцять п'ять тисяч гривень. Отако. Максимка, тримай бабосики. Пише Саня. Узнав. Все, Максимка, давай, нехай щастить. Оце я розумію. <laughs> Ха-ха-ха, Максим довольний і все супер класно. Так, тут ще є Артем, який на світофорі стоїть. З однієї сторони можна тако подумати, чи дать йому бабло, чи ні. Обалдеть, тут автобусів роз'їздилось, народу просто тонна. Да, Артемчик возить теж людей. В принципі, ти знаєш, це дуже хорошо, але я оце думаю, що б нам такого зробити ще. В принципі, то бабла я йому можу дати, насипати прям так, знаєш, чотенько. Але ж ем, не впевнений я, чи це прям то, що надо нам. Бо я щось думаю, що, можливо, нам треба когось іншого знайти. Якогось, е, можливо, теж водія автобуса, але когось іншого. Диви, кстати, яка там тачка затюнена. О, ось доє чувачок.
Саня, я тебе знаю.
О, Матвій, здорово!
Я твій підписник. Здорово.
Так, давай Матвію сразу нормально навалимо, бо він прям сразу сходу прифайром каже: Саня, я те знаю, давай п'ятдесят тисяч Матвію. Матвій, держи подарок. Дякую, пише. Старіна, що там, як житуха взагалі, що робиш?
Та працюю механіком.
Ну, кажется, ні.
Ого.
Нема, ну, а, нема.
Коротше, пацки тут на своєму вайбі, в принципі, я думаю, що можна пошурувати і подивитись, пошукати ще когось, тому що... О, диви, яка тачела в пацика, ну панал за ним. І він прям улітає, диви.
Опа, я догнав. І перегнав, можливо, і не треба було. Він до банку приїхав. Окей, ну такі чуваки постійно до банку приїжджають. Ти подиви. В нього ще й на всіх тройках, прикинь, Бугаті. Йо-майо. Оце, звісно, ми приїхали. <laughs> Ні, це прям, це прям солідно. Непогана, знаєш, така машинка в нього, непогані номера. Чувачок теж рухається прям хорошо. Колір у неї такий, знаєш, такий прям уф, уф, уф. І диски такі прикольні, поняв? Розкраска. У мене тут диски такі самі, на колір диски у мене інший. От тому, тому навіть не знаю, навіть не знаю. З однієї сторони, вроді класно, а з іншої сторони, вроді чорт його пойми. Ось, кстати, цей Роман, це власник цієї тачки. Ну да, це солідно. Це солідно. Прям на таку тачку заробити, це треба ще вміти. Тут одного промокода буде трошечки недостатньо, ти знаєш. Тут треба буде прям нормально попотіти, вступити в якусь групування, піти в якусь мерію працювати, або, можливо, в З С У можна піти працювати. Там прям на блокпостах чудиться постійно якась двіжуха, і там постійно щось є. Да, звісно, пацики тут прям солідні якісь двіжухи влаштовують. Тут прям двіжуха, йо-майо. Я не знаю, що це за чуваки, але виглядають вони дуже серйозно. Прям мені, напевно, краще там не стояти, поняв? Мені краще отакого сюди до N P C Артемчика прийти. Ви не влаштовані доставщиком піци. Ну да, бо я все-таки жорстка мафія. Колись, знаєте, колись давним-давно оце казино, яке ось тут є, в нього зараз не можна зайти, от. Але воно колись було моїм казином. Це було прям реально моє казино, і я отут прям був власником, серйозним власником був. Тут, правда, зараз прям продається ще продуктовий магазин, але ну продуктовий магазин це не, не казино, понімаєш? Казино це казино. Тому, блін, йо-моє. Да, але все-таки віджали в мене цей бізнес, от, бо вчасно не заглядів за ним. От, були часи, воротив всяку двіжуху, але то, в принципі, не головне. Не були, не будемо говорити про минуле, можемо говорити про сьогодення. Якщо ви хочете отримати неймовірно великий бонус у вигляді двохсот тисяч гривень на баланс в Ukraine Mobile G T A, все, що вам потрібно, це просто ввести мій промокод, от, який я вже й показував. Ось так він робиться, ще раз покажу. Саня Ков, пиште сюди, жмакайте, получайте бабки і все. Халява, кстати, диви, Фредді Крюгер, йо-моє. Тачка у нього, конечно, балдежна. Це прям солідно. Але у мене, в принципі, є теж непоганий такий варіантик, який треба, правда, піти і заспавнити. Ну і збити його трошечки, тому що це ще то мій виїзд. У мене тут все, в принципі, то нормально, все чотенько. От, а якщо ви хочете також пограти в Ukraine Mobile G T A зі мною, зустріти мене і, в принципі, щоб я вам тако насипав лавешечки, або просто пограти з іншими людьми, то все, що вам потрібно, це просто по посиланні в описі зайти на їхній сайт і завантажити гру. Гру можна скачати як і на телефон, на планшет, так само можна грати з комп'ютера і, в принципі, сидіти, чуяти, кайфувати. Проблем тут ніяких нема, тут якісь цікаві Вулиці, ё-моё. Подвір'я цілі. Обалдеть. Ні, звісно, солідно, солідно. Прям такий Ж К сказати, да, непоганий. <laughs> Ха-ха-ха. Вообще прикольний. Я й не знав, що він тут є, стільки катався по цьому Києву і постійно щось нове для себе знаходжу. Мапа доволі велика і дуже багато різних будівель. Правда, не в кожній з них жити можна, але все одно. В общем, друзі, на цьому, напевно, будемо завершувати. Так що не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайдени. А з вами був Санчіос. І завантажуйте гру по посиланні в описі, вводьте мій промокод. І всім пока-пока.